Доброго дня! В продажі маємо Renault Megane 3 2015 року випуску. Двигун автомобіля 1.5, дизельний, 110 кінських сил має потужність. Автомобіль має 230 тисяч пробігу оригінального. Всі сервіси автомобіля до 2024 року з Німеччини присутні. Автомобіль, забіжу наперед, не має жодного підфарбування по кузову. Технічно, оптично ідеальний. Легкосплавні диски R16, зимова нова гума 24 року. Також є комплект літньої гуми ще в багажнику. Бачимо по комплектації парктроніки передні, задні, лінзована оптика, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ на чотирьох дверках. По салончику автомобіль в чудовому стані, не затертий. В автомобілі приємно пахне, підігрів сидінь маємо. Кермо в чудовому стані. Ручка КПП також, ніхто нічого не перешивав. Магнітола в нас тут вже стоїть R-Link, сенсорна. Камера заднього огляду присутня. Потолочок чистенький, не провісший. Накладки Bose, акустика також Bose. Резинові килимки оригінальні. Задній ряд сидінь в чудовому стані. Жодних тут протертостей немає. Тут взагалі, мабуть, ніхто не їздив в Європі. Ось літня гума лежить, шторка присутня, парктроніки задні. Дверки всі відкриваються чітко, без жодних посторонніх звуків. Бачимо ось такі стильні білі паски безпеки для комплектації Bose, вони є стандартними. В автомобілі все працює, жодних нарікань немає. Технічно і візуально він в чудовому стані. Ось бачите, з Європи ще в 2024 році замінене мастилом 228 тисяч. Мастило свіженьке, нічого робити не потрібно. Ручка КПП в чудовому стані. Сколів спереду майже немає, хоча пробіг вже досить такий немаленький. Для таких двигунів це, я рахую, що це ніщо, але сколи зазвичай присутні, а тут їх немає. Так, під капотом.
Також ніхто нічого не намивав. Двигун в чудовому стані. Все працює як потрібно. Мастило свіженьке, антифріз чистенький, всі рідини в нормі. Якщо когось зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером телефону. З радістю відповім на додаткові запитання. Автомобіль знаходиться в Луцьку. Приїжджайте, оглядайте. З радістю покажемо вам його і розкажемо все, як є, без жодних нюансів.